Усім привіт, друзі! Українське суспільство, загалом Україну можна привітати з тим, що цей на рівному місці влаштований скандал, криза, що її вже зрештою, здається, подолали у Верховній Раді руками, в принципі, тих самих, хто цю кризу і створив. Але менше з тим, це закінчено, і треба дивитися далі і думати, що нам усім разом робити після всього цього. Ну, це, як знаєте, як у тому анекдоті, ложки знайшлися, так, а щось залишилося. Але не треба фокусуватися на тому, на мій погляд, що все погано, що в нас погані депутати. Дійсно, більшість з них, я думаю, що точно не відповідають своїм посадам. На жаль, як і багато чиновників, там і всіляких пристосуванців при владі, і просто на будь-якому рівні влади ми знайдемо багато тих, кого б краще там не було. Я не буду називати прізвища і посади. Але після всього того, що відбулося, і в першу чергу треба подякувати людям активним, які вийшли протестувати проти цього, і в першу чергу молоді, але це була не лише молодь, і надихала цей протест не лише молодь, ну і в принципі ситуація і турбота про Україну багатьох людей, і 69% українців підтримали цей протест, і це, в принципі, про все каже. Але, на мою думку, нам треба тут трохи зупинитися і усвідомити деякі речі, які, на жаль, не зміняться до того часу, як триватиме ця війна. В нас не зміниться президент, в нас не зміниться склад Верховної Ради, ну він може частково змінюватися, там хтось вже там залишає фракцію «Слуга народу», хтось там може піде взагалі з Ради, але його кимось замінять тощо. Загалом це ні на що не вплине. І ми матимемо справу із такими політиками, яких ми маємо зараз. І з цього приводу можна, звісно, влаштовувати істерики, можна проклинати одне одного, можна проклинати їх, і це навіть буде звучати цілком заслуговано і логічно, але це непродуктивно. Ну, я просто скажу на такому одному прикладі. Ось президент Зеленський. Він багато кому не подобається. Багато хто вважає, що він не відповідає своїй посаді, але натомість багато хто вважає, що він найкращий президент, і він там, нехай і з помилками, але все ж таки добре робить свою справу і на міжнародному рівні, і всередині країни. Я не сперечатимуся ні з ким, не буду казати нічого ні в той чи в інший бік, ви все бачите. Я хочу сказати лише одне, і це стосується не лише Зеленського, а в цілому і влади, і суспільства, до речі, теж, і лідерів думок суспільних, і всіх, усіх, усіх. Ми дійсно можемо впасти в таку крайність, що ми будемо знищувати, ось прикладом Зеленського, щодня, і багато хто це робить, публікувати дописи образливі, які його принижують, які називають його там через «зе» всілякими словами, мемчики публікувати тощо, але жодного способу законного змінити як президента, так і склад Верховної Ради ми не маємо і не матимемо найближчим часом, бо, напевно, ви розумієте, що жодних виборів в осяжному майбутньому чекати не треба, а треба чекати на продовження і на ще більш жорстоку війну, про що свідчить і події на фронті, і атаки росіян, що ще лише погіршуються на українські міста. І подобається вам Зеленський чи ні, чи якась партія, чи якісь... Ми можемо згадувати абсолютно нескінченно помилки, можемо згадувати про Чонгар, про мобілізацію провалену. Ми можемо будь-що писати і казати, і це все буде частково чи навіть цілком правдою. Але тут треба, правду я сам розумію, і ви всі її розумієте. Але тут треба думати не про минуле, не про навіть сьогодення, а про майбутнє, про майбутнє. Чи якось це може вплинути на майбутнє в позитивному сенсі? До того часу, принаймні, коли країна зможе знову там обрати чи переобрати Зеленського, чи обрати нову людину. До того часу ні. Це працює лише або на політичний піар окремих політичних фігур, або працює на руйнування єдності суспільства не навколо Зеленського, не навколо влади. Я геть цього не підтримую. І моє ставлення дуже критичне до багатьох осіб, до багатьох особистостей і у владі, і в публічному просторі, але я себе стримую і буду стримувати в тому, щоб на цьому не гайпувати. Мене дратує зараз не те, як поводиться там влада, бо я, в принципі, <laughs> нічого іншого не чекав. І це ще лайт-варіант, що зараз відбувається. Мене більше дратують ті розумні люди, ті навіть патріотичні люди, які використовують цю ситуацію задля політичної боротьби, задля там остаточного знищення репутації Зеленського. Чи це, до речі, не факт, чи це відбудеться, чи ні, бо ми живемо в одній бульбашці, інші люди живуть у іншій бульбашці, і вони можуть майже не перетинатися. Перетинаються наші бульбашки лише в тому, що нам потрібна Україна. Нам усім. І найжорсткішим критикам влади, і найфанатичнішим прихильникам влади, там, і тим, хто і в тих, хто любить Зеленського, і хто не любить його. В нас запасної України немає. В нас є така Україна, яка є. Писати там «я ненавиджу Зеленського», я там, ну, тощо, ну, тоді пишіть прямо: я ненавиджу три чверти українського народу. А наступний крок який? Ну, якщо ти ненавидиш три чверти української нації, то разом із ким ти плануєш цю країну відстоювати потім, там, якщо нам пощастить, і ми докладемо достатньо зусиль відновлювати Україну. Тобто це контрпродуктивно. Я пропоную не якусь там, я не знаю, штучну єдність, я пропоную природну єдність. Тобто єдність, яка створюється навколо просто бажання жити. Бо аж нікуди не подінуться ні ці люди, які політичні погляди, яких вам подобаються чи не подобаються, нікуди не подінуться політичні діячі і ці потвори у Верховній Раді, які просто лише огиду викликають. Ось, до речі, з окремими потворами треба боротися, треба тиснути, щоб таких, ну, як прикладом, Бужанський чи там, я не знаю, Власенко з його факами, чи, я не знаю, найодіозніших фігур Рада, зрештою, була позбавлена. Але цілком Раду не змінимо. А президента точно не змінимо. І тут треба там вимагати якихось кадрових рішень від нього, від уряду, від нової прем'єрки, яка подякувала там депутатам і всім, але чомусь не подякувала суспільству після цього голосування. Хоча це вона мала б зробити в перших рядках свого допису. Але я не накидуюся на неї. Я геть не хочу їй нічого поганого, я хочу нам усіх успіхів. І іншої влади в цілому ми не матимемо найближчим часом. Це нереалістично. А влаштовувати істерики щодо цього, це, ну, це психічно небезпечно для кожної особистості і небезпечно для суспільства в цілому. Ну, ми залишимося кожен зі своїми політичними поглядами, вподобаннями, але будемо стримувати себе в тому, щоб знищувати здоровий глузд, знищувати суспільну користь. Я не знаю, як ще це назвати. Нам треба берегти Україну, навіть якщо там на нашому Ноєвому ковчезі там присутні параноїки. І що хтось скаже, це параноїв ковчег, тут всі дебіли, більшість там безвідповідальних, інфантильних тощо. Але або ми <clears throat> врятуємося разом, або ми загинемо теж разом, разом з Україною, як це, на жаль, вже було. І деякі речі останнім часом мені нагадують той період історичний, коли всі з усіма воювали, знищували одне одного, протистояли, протидіяли, ну, в тих умовах, ще тоді соцмереж не було, але щось на кшталт цього завжди існувало. І, зрештою, росіяни прийшли і просто добили всіх, влаштували голодомор, ну а потім повністю опанували владу і майже знищили українську державність назавжди. Але іншого шансу в нас не буде. Ця Росія цієї версії сучасної, вона не передбачає жодної там УРСР, <clears throat> жодного толерування чогось українського, навіть у такому шароварному вигляді, ні. <clears throat> Це буде справжній, справжній геноцид. Перепрошую. <clears throat> І прикладів цьому вже безліч. Я думаю, що доводити це нікому не треба. Мені не хочеться бачити таку завзяту боротьбу внутрішньополітичну. Причому я тут, ну і ви теж, мабуть, бачили гайп і срач навколо фотографій Залужного для журналу Vogue з його статтею.
Гайп навколо там, не знаю, мемчиків із Зеленським, протиставлення Зеленського Залужного. Навіть побачив такий допис від поважної людини: «Зе чи за, тобто за кого ви?» Я перепрошую, а чи це зараз реально таке питання стоїть? Ну, ми правда, справді стоїмо перед таким вибором. Ми стоїмо перед вибором ми чи РУ. Ми чи ми не існуємо. І це єдиний справжній вибір, який ми маємо. Я думаю, що більшість людей все ж таки це усвідомлює. Більшість людей усвідомлює, що жодним дивним чином політикам український не може оновитися просто зараз. Немає ані механізмів для цього, ані зрілості суспільства. І війна триває, і вона стає все більш жорстокою і брутальною, і вирішальною, і війною за існування. І це вже, ну, я не знаю, кому доводити. Тож у таких умовах ці сварки, які доречні, в якісь пикові моменти, ну, там, я не знаю, боролися проти цього закону ганебного, який позбавляє нас підтримки європейських країн. Тут було там доречні були і різкі висловлювання, і якісь там, ну, щоб трохи протверезили ті, хто таке робить під час війни. Але продовжувати душити насмерть, боротися, там, вщент знищувати когось, ну, ми вщент маємо знищувати лише росіян. Решту треба, ну, якось виховувати, бо, дивіться, можна, якщо в тебе голова болить, можна її лікувати, а можна її відрубити. Просто опції відростити нову голову зараз, я маю на увазі там президента, парламент, там, лідерів суспільної думки, це просто неможливо. Інших українців у мене, у нас, для нас немає. І це очевидно. Я багато кого там не люблю, кого не сприймаю. Багато які коментарі викликають у мене обурення, огиду. Але я стримуюсь і пишу лише одне. І я рідко коли щось коментую, але коли навіть там люди в однострої, чи там вони, може, волонтери, пишуть такі речі, які просто працюють на розбрат. Ну, я розумію, що може нервовий стан, може люди всі особливі, вони вважають, що вони найкраще, там решту треба постійно в бруд, значить, штовхати і показувати: ой, дивись, я казав, це бруд. Значить, а результат який? Який результат цієї боротьби у бруді? Ну, коли це шоу і за це платять, то добре. Але це не шоу. І ми різні, ми абсолютно різні. І не знаю, кожен має свою міру смаку, почуття міри, почуття смаку, почуття гумору, зрештою, почуття доречності того, що ти робиш чи кажеш. Але все це має бути обмежено здоровим глуздом. Ось пишеш щось, кажеш щось, висловлюєш свою ненависть до когось. Ось право на ненависть публічно ми маємо лише до наших ворогів. Якщо ми от просто таку ненависть транслюємо на тих, хто нам не подобається, навіть дуже не подобається з українців, це просто постріл собі навіть не в ногу, а в голову. Я це бачу, це дуже важко, до речі, пояснювати буває, тому що відразу пишуть: ага, ти працюєш на владу, тобі платить Офіс президенту, там, не знаю. Загалом мені байдуже, бо я ніколи ні на кого не працював, крім правди і свого бачення того, як все це має відбуватися. Тому я, в принципі, я не боюся. Я не боюся коментарів під цим відео, що я там продався комусь, що я там роблю вигляд, що там все гаразд, все не гаразд, треба бити, добити. Ні. Зараз просто це буде самогубством. Не треба цього робити. Треба виховувати владу, треба виховувати політиків і публічних осіб. Але добивати публічно треба лише відвертих ворогів, лише відвертих українофобів, лише тих, хто вже має репутацію абсолютно, яку виправити не можна. Знищувати політично, публічно треба лише тих, хто відверто працює проти армії, проти заходів мобілізації, тобто, по суті, проти Збройних сил. Тих, хто робить це послідовно. Людина має право на помилку будь-яка, але помилка, яку повторюють постійно і повторюють задля гайпу, задля піару, це не помилка. Це вже те, що створює підґрунтя для ненависті. Але ненавидіти всіх поспіль – це така собі ідея. Я тут прочитав, і багато хто прочитав, хто сидить у соціальних мережах, допис Юлії Паєвської, Тайри, не побоюся такого слова, легендарний. Я пишаюся тим, що я давно її знаю, хоча ми рідко бачимося останнім часом, ну просто немає часу. І Таке. Але вона написала великі дописи про ці атаки і про те, що ми маємо робити. Наприкінці вона написала: я буду за будь-які дописи, які спрямовані на розбрат, на взаємні образи, приниження, буду видаляти. Так само я кажу, я можу навіть бути солідарним із кимось, хто жорстко критикує окремих персон чи там якусь частину українського суспільства, але я не дозволю у себе в стрічці робити це інструментом війни всередині України. Тут є дуже тонка межа, яку не дуже всі розуміють. Але ну, те, що я розумію для себе, я дуже чітко відрізняю гайп на розбіжностях, навіть на помилках, відрізняю від щирого бажання щось змінити. Ось зараз такий етап ми бачимо. Тут дуже гарний приклад. Люди об'єдналися, натиснули на владу. Влада це врахувала. Там багато ще проблем, багато і корупції, всього. Але це не привід писати всі корупціонери, там, усе розкрали, розходимось, треба здаватися, там, з цією владою ми нічого не зробимо. По-перше, ми суспільство, це ми підтримуємо нашу армію, це наші люди воюють, ідуть просто зараз до війська, працюють, волонтерять, тощо так, покидьків багато. Але це геть не всі. І це не привід для такого гайпового узагальнення, бо це призводить до зневіри, це призводить до такого уявлення, що все пропало. А це саме все пропало, це той наратив, який я бачу з боку російської пропаганди. Я теж прошу вас це помічати і не переходити цю дуже тонку межу між правдою, боротьбою за справедливість, проти корупції, проти будь-яких яких зловживань, проти там персонажів якихось, не переходити цю грань в бік фактично участі в російських ІПСО. Не стоїть зараз у нас питання виборів на порядку денному і не стоятиме. Про це треба просто забути. І всі там уподобання чи нелюбов до якихось персон, це все на такому третьому, другому, 25-му плані стоїть реально. Ну, ми зосередимося на підтримці армії, ну, ми зосередимося на тому, що нас об'єднує. Потім можемо розібратися, хто з нас кращий, хто гірший, а хто найгірший. Але якщо це частина нашого суспільства, якщо це не відверта частина або не відверті союзники тих, хто нас знищує, це не привід, це, ну, знову слово привід, кажу, це не є причиною, через яку ми маємо нескінченно гайпувати, ображати одне одного і змішувати все докупи. Так уже було, але якщо так станеться цього разу, це точно буде востаннє. Треба ставитися до України як до мами, яка там так, вона хвора. В неї може бути там рука боліти, там голова боліти. Біль може бути різний, там, вона може бути навіть трохи там психічно неврівноважена, але ж це не привод казати: о, це моя матір, вона ненормальна, вона приречена, я не хочу мати з нею справу, або в неї там щось не так, а ну ми їй там відрубимо руку, якщо в неї палець болить. Ну, ми її там будемо клясти за те, що вона не така. Ну, це можна робити. Але якщо просто, тут дуже-дуже дуже все просто. Для мене Україна – це надбання, це <clears throat> мама, яку я отримав, м'яко кажучи, не відразу. Я дуже багато років прожив там, де і народжуватися не треба було, і жити. Але ну, не зовсім я у цьому винний. І якщо ставитися до України як до абсолютної цінності, як до мами, з якою може статися різне, але вона не припиняє бути мамою, яку треба зберегти і лікувати, скільки ти можеш, ну, якщо так не ставитися, то навіщо все це? Я вважаю, що от таке стоп-слово має бути у цих дискусіях. Ну, це про порятунок і лікування мами, а не про те, щоб довести, що вона негідна і що там, я не знаю, від неї треба відмовитися, бо вона така невиліковна, ніфіга собі. Ні, Україна, на відміну від людей, вона вічна. Але її вічність і нескінченність, вона в наших головах. Це наша відповідальність. Я в першу чергу, я розумію, що для багатьох це абсолютно слова в порожнечу, але ну, якщо не до них, то до їхніх глядачів, читачів. Будьте тверезими, не підтримуйте гайп на всьому. Зберігайте здоровий глузд і ставлення одне до одного, ну, принаймні, терпляче. Принаймні. Я не прошу нікого там поважати, не прошу мене поважати, не прошу навіть, можна навіть мене ненавидити, як і будь-яку людину, але транслювати ненависть українців одне до одного, руйнувати інституції, руйнувати власний будинок, це точно те, що робити зараз не можна. Тож будьте уважними та обережними, як то кажуть у метро. І абсолютно правильно кажуть, це таке гасло для всіх і для будь-яких обставин. А важких обставин в нас ще буде дуже багато. На нас чекають дуже непрості часи. І нумо спрямовувати нашу енергію на спільні справи проти ворога. А все решта, ну, це геть другорядне. Це моя така особиста думка. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую вам за те, що ви поширюєте мої відео. Це канал існує лише заради вас і завдяки вам. Дякую вам за вашу підтримку в будь-який спосіб. Дякую вам за спонсорство цього каналу на будь-якому рівні. Дякую вам за увагу і за вашу небайдужість. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.